Цю новорічну закуску я відношу до категорії легких у всіх її проявах. Легко готується і за ка бе же ве вона також легка, без тіста і зайвого борошна. Гладкий великий огірочок нарізаю ось так овочерізкою. Після цього промакую зайву вологу паперовим рушником і нарізаю тоненько слайсами рибу. Викладаю огірочок і зверху змащую тоненьким шаром крем-сир. Зверху викладаю червону рибу і акуратно загортаю в рулетик. Подивіться, який рулетик виходить чудовий. Додаємо обов'язково якихось деталей, у мене мікрогрин редису, викладаємо на тарілочку і можна подавати до столу. Це дуже просто, смачно, легко і готується буквально за пару хвилин.